Мікроавтобус не пропустив легковик і зніс паркан приватного будинку у Рівному. Аварія сталася на перехресті вулиць Соломії Крушельницької, Олекси Новака. Господар будинку, у чий двір в'їхала маршрутка, розповідає деталі.
Мені е, позвонила внучка і е, розповіла, що на нашому перехрестку чергове Д Т П сталося. Вона, правда, не бачила, як воно сталося, але я сказав, що я зараз прийду. Ну, вже йдучи сюди, я побачив, що даний автомобіль підпірну стінку розбив, влетів, розбив забор, який буквально два роки тому назад зроблений.
Володимир додає, Д Т П на перехресті Соломії Крушельницької та Олекси Новака трапляються часто. Неодноразово через порушення правил дорожнього руху водіями страждало його господарство.
Знаєте, навіть слів немає. Я вже стільки на цьому перекрестку було цих Д Т П, і це не перший раз вони влітають мені в город. Ну, що, що я можу зробити? Якщо вони полюбовно, ці водії, не захочуть складатися і зробити цей забор так, як він був, значить я буду звертатися в суд і через суд вимагати компенсації.
Маршрутка їхала з міста Звягель до Львову. Її пасажири припускають, що аварію міг спричинити густий туман.
Я сидів якраз позаду, у нас було вільне вікно, я дивився. Ми їдемо, і я бачу, що з тої дороги головної влітає в нас машина. Я вже такий: о Боже, зараз буде щось. Ну і щось було. Ну, туман був по всій дорозі. Туман був по всій дорозі, дощ іде. Але я все-таки думаю, що ми їхали не по головній дорозі. І це стало причиною такого випадку.
За інформацією правоохоронців, на перехресті мікроавтобус не пропустив автомобіль «Фольксваген». Внаслідок удару водій останнього отримав струс головного мозку та закриту черепно-мозкову травму. Також на місці події медики надавали медичну допомогу пасажирці маршрутного таксі. Вирішується питання про притягнення водія мікроавтобуса до адміністративної відповідальності. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.